Нехай у вас буде, повторюся, і хліб на столі, і до хліба.
Тістечко гарне. Це тісто по рецепту Любові Олександрівни, моєї свекрухи. Задоволення від випікання тіста я отримую, тому що ну, це мені подобається. Особливо, коли замісиш, а воно прямо таке в руках слухняне. У нас дуже багато дітей, велика сім'я, і кожному на день народження Любов Олександрівна пекла короваї. І кожному получався різний. І дуже смачний.
Сахновщина – це житниця Слобожанського краю. Ми завжди славилися своїми пшеницями, врожаями, житами. Тому напросилося само собою, а чому б не поширювати інформацію, не популяризувати свій святковий хліб, коровай.
Робота важка, робота потребувала ще більших досліджень, ще більшої комунікації з носійками елемента. І ми пішли в люди, пішли в село, як то кажуть, спілкувалися з нашими майстринями. І шостого липня дві тисячі двадцять другого року наш елемент був включений до національного переліку. двадцять другий рік – це перший рік повномасштабної війни, але все ж ми мусили зібрати наших коровайниць в одному місці, щоби об'єднуючий фактор зробити, стійкі асоціації про громаду, що Сахновщина – це культура, це коровай, це затишно, це гостинно, тут пахне хлібом, тут завжди тобі раді, тут тебе приймуть з відкритими обіймами.
Коровай – це частина України. Це хліб, за який все життя боролися, йшли війни.